Аби чоловіча половина населення не ображалася на нас, що ми постійно говоримо про жіноче здоров'я, сьогодні ми поговоримо про чоловіче здоров'я, а саме про орган, який називають другим серцем чоловіка. А ви здогадалися, про що піде мова? Мова піде про передміхурову залозу. Дорогі чоловіки, ви маєте пам'ятати, що потрібно проходити скринінгові обстеження вашої передміхурової залози для того, аби виявити її захворювання на ранніх стадіях. Для цього вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, і ви можете безкоштовно отримати направлення для здачі аналізу на простатоспецифічний антиген. Якщо у вашій родині не було випадків захворювання на передміхурову залозу, вам потрібно проходити дослідження з п'ятдесяти років. Якщо ж були випадки злоякісних новоутворень передміхурової залози у е, родичів чоловічої статі, то варто проходити такі дослідження з сорока п'яти років. Пам'ятайте, що раннє виявлення захворювань дорівнює успішному лікуванню. Будьте здорові, бережіть себе!